Чого ж це А? Це фа дієз. Це фа дієз. А оскільки це мажор, то М писати не треба. З цим розібралися, ось воно. А оце ще щось, а це, виявляється, фа дієз і ще сімочка. А зараз це я розглядати не буду, а цю сімочку роздивлюся отут. Це називається домінант септакорд. Вже запам'ятовуємо, відчуваємо себе академіками. Домінант, ну це одне слово, я перенесу його сюди просто на другий рядок. Септ акорд. Ага, а він звідкіля взявся? А він був тут нам запропонований в книзі, а я й дослухалася, і тому і вам пояснюю, чого ж бо воно так. Вже 28 хвилин, як я пояснюю. Оце так. Ну ж бо, де він тут? А ось він тут, А7. І треба ж було дослухатись до авторів. Я дослухалась. І тепер кажу, що домінант септакорд потребує четвертого звуку, який відстоїть, ну ж бо з'ясуємо наскільки. Я написала тут ноту соль, бо я знаю, що вона там має з'явитися. У нас треба для побудови домінант септакорду, якщо він домінант, то він же і нагадує нам, що він буде такий самий, як домінант, але щось у нього іще має з'явитися. Якщо у нас була нота ля п'ятою ступеню в ре мажорі, от вона, 1, 2, 3, 4, 5, і відповідно був акорд ля до дієз мі, то четвертий звук має відстояти від третього звуку, рахуємо мі, фа, півтони, фа, фа дієз, півтони, фа дієз, соль, ще півтони на півтора тони. І так воно буде завжди. Якщо ми подивимось і на домінант септакорд в сі мінорі, це фа дієз, від фа дієза будується, то між нотою До дієз і нотою мі якраз має бути півтора тони. Перевіримо це. Натхнення всім! Якщо з першого разу було важко, можна ще раз передивитися і все рівно буде зрозуміло. А якщо це дивляться дітки, а для цього є батьки, які можуть роздивитися самі, а дітям допомогти просто натискати якусь конкретну нотку. Я до цього дійду в наступному відео, певне. Так, значить, у нас був фа дієз, фа дієз, ля дієз, до дієз. Рахуємо, між третьою і четвертою нотою має бути півтора тони. До дієз, ре, півтони, ре, ре дієз і ще півтони, ре дієз, мі, і ще півтони. От вони півтора тони. І от він F дієз 7. Лише записаний в басовому ключі. Тобто записано те, що записано отут, це грається відповідно, де знайдемо на клавіатурі. Це ось воно. Ні, це не тут, це аж отут. Чому? Тому що оце записана нота фа дієз великої октави. Переміщуємося в цей діапазон, знаходимо її фа дієз, ля дієз, до дієз, мі. Оце домінант септакорд сі мінору. І він же такий самий і в сі мажорі. Він завжди мажорний. Домінант септакорд так само, як і домінанта. Завжди мажорна. І в мажорних гамах, і в мінорних. На цьому ставлю крапочку в цьому відео і трошечки додам в наступному.